Бачили саморобна кабіна в дяді Феді? Дядя Федя 244-й. Такий тюнячий. Це, можливо, зараз чолов'яга напише, це я робив. Це мій батько, тато покійний, купив його в Чорновці. <laughs> Вже декілька років користуємося. Ну, після Т-25, от як для орання двохмостовий, це, блін, то що треба. Але класно підігнав, що було в двері. Є ще одні дверки, обі відкриваються. Класно було, що, дивіться, музика. Магнітофон просто забрали цей. Колоночки. Йоу, я познімав трохи цього молдаваништи цього, бо то було все в шторках, бляха, трошки забагато. Попідкрасював, скрив його лаком. <laughs> Ну, поклали акумулятор там нормальний цей. Ну, нормально, як сказати, мінус 4 було вночі. Тут у мене така земелька. Ога! Але родюча. Родюча реально. Реально родюча і коло хати. Давайте вже разом подивимося, як це. Як це. Давайте зверху глянемо, як він дуже класно зробила людина. Дуже класно. Хто може, має без кабіни і хоче піти зробити, то може зняти мірки, бо я бачу, що він з цього бабоньку я приклеїв, тому що на мопед би приклеїв, дитині би не купили. Але з Т-25 підійшло, трактор упав на бік, коли орав, і розбило стекло. І точу-точу Т-25. Я думаю, що ці також підійдуть. Одне ми бачили тільки різане, підігнане якесь чуть-чуть, а так то <laughs> може прийти і зняти розміри. Трактор в такому беушному стані, але, бляха, коло хати це то, що треба. Йоу, baby. Ну-ка попробуємо. Як правильно? Орати, ворати. <laughs> Жартую. Ну, ориться, я скажу, після того, як земля відпочила, вже можна сказати, перед Новим роком, то краще. Але два мости тут потрібні, тим паче десь видуває. Зараз трактористи мені скажуть, та то так треба, то так треба. Якби я хотів ідеально, я би подзвонив Толіку, другану, Балабуку, він би прийшов мені та так виорав, як книжка пише. Але гріх мати трактор коло хати і кликати когось орати. Тому що воно так і має до урожаю. Та і по-друге, не так аж і дешево.
Можна було плуг краще виставити. Я з татом це ми краще пристосовували, звідки навчився. Племінник вчиться. Дядя Ваня на зміні, сусід, ми з ним тут, якщо що, міняємось тракторами часом. <laughs> Це таке, у нього, чекай, що в нього? Японець, Ісекі, по-моєму, маленький такий, як ним комфортно працювати і копати картоплю. У нього там джойстик є, і отак от крутиш ліво-вправо, плуг собі от йдеш попри берег, і ти з цього можеш. Трактор капець старенький, но японці, блін, добре, що Китай з них трактор, техніку, мотоблок і це все копіював. Ну, трошки бачите, як воно тут. Але головне, що йде в землю. І реально відчувається, що земля ориться. Бо є такі люди, ви самі знаєте, знаєте, самі кожен знає, що ти недобре ореш, недобре садиш, недобре підгортаєш, не тоді. Коли збираєш, ну, звісно, є неврожаї, як і у всіх. А воно не приходить. <laughs> А воно не приходить подивитись. Тому не ведіться на провокації. Хто має, бачу, люди не стидаються, мотоблоки виручають зараз бомба. Людина собі мотоблочком, мій кум, Фіфеля, бляха, як він мотоблочком дизельним собі виорює город, та він срався на всіх цих. І в нього родить город. Ну, відносно города, якщо дуже сильно там земля десь під лісом там чи це, ну як вона буде родити? Зараз виїдемо, покажу ще раз кабіну. Кому цікаво. І працюємо, і працюємо. Тому що цей тиждень такий, оба, а починається і такий. От тобі і трахер. Ну, чудовий, чудовий конструкція. Та считайте, якого року служить вона ще. Служить. Всім добра, з наступаючими вас.